Він вчився розкривати черепа за підручниками і тренувався на живих людях.
На сьогоднішній день я пам'ятаю двадцять дві тисячі книг на пам'ять.
Він продекламував тридцять мільйонів цифр числа пі і отримав привітання від самого президента. Його назвали генієм і навіть збиралися створити під нього цілий інститут мозку.
Человеческий мозг очень безграничен, очень пластичен.
Та в реальності цей нейрохірург не мав жодного підтвердженого диплома, а його ризиковані операції на мозку закінчувалися трагедіями.
Выскакивает Слюсарчук, глаза вот такие, вывезли Сашу, и кислород, и что-то во рту, и это. Я говорю: ой, боже мой, что такое, что ему сделали? А он говорит: все, что надо.
Поліція не знайшла жодного пацієнта, який вижив після його операції. Звідки в нього таке прізвисько «Доктор Пі»? Як самозваний доктор Пі зміг обдурити цілу країну і хто дозволив цьому статися?
Андрій Слюсарчук запам'ятав тридцять мільйонів знаків числа пі, а ще тримає в голові тексти більш ніж двадцяти тисяч прочитаних книжок.
В один миг умножает и делит многозначные числа.
І встановлював неодноразові рекорди, пов'язані з роботою над мозком.
Він не має ніякого відношення до нейрохірургії. Ніякого відношення. Гоніть його в шию.
Вітаю, невгамовні! Ви на каналі НАХІБА, для вас працює Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Також в описі буде постійна банка для допомоги Зе Се У та гуманітарним місіям. Радий вас тут бачити. Підтримайте український контент вподобайкою та коментарем. Ну а хто такий доктор Пі, ми зараз з вами розберемося і доволі детально. Андрій Слюсарчук, більш відомий як доктор Пі, довгий час подавався як людина-легенда. Він сам стверджував, що з дитбудинку пробивався у нейрохірургію. У дев'ять років закінчив школу, в дванадцять вступив до медуніверситету в Москві, а в сімнадцять вже отримав диплом лікаря. До двадцяти семи став доктором наук. Слюсарчук хизувався феноменальною пам'яттю, мовляв, знає п'ятнадцять або двадцять тисяч книжок на пам'яті, може фотографічно запам'ятовувати інформацію. Ці розповіді створили образ генія в медицині, яким захоплювалися телеканали і газети. Однак розслідування журналістів показали геть іншу біографію. Насправді, Слюсарчук народився тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, мати залишила його в пологовому будинку, і дитинство він провів у спецінтернаті для сиріт.
Мені навіювали, що я ніхто і звать мене ніяк.
Що в мене немає перспектив.
Жодних видатних навчальних досягнень не було. Єдиний справжній диплом Слюсарчука – це свідоцтво П Т У за спеціальністю штукатура-плиточник. У кінці вісімдесятих молодий Слюсарчук уже проявляв аферистські нахили. Прикидався лікарем, носився зі стетоскопом і за гроші проводив сеанси гіпнозу. У дев'яносто третьому році він намагався влаштуватися нейрохірургом у лікарню в Новояворівську без освіти, але йому відмовили. Попри це, він все одно займався лікарською практикою в різних місцях, і вже в дев'яності міліція порушувала проти нього справи за шахрайство. Тобто задовго до телевізійної слави існували сигнали, що Слюсарчук небезпечний самозванець, але серйозних наслідків тоді це не мало. Дитинство підсвічувало небезпечні нарцисичні нахили, на які ніхто не звертав уваги, але далі почалась кульмінація історії цієї небезпечної самозакоханої людини. На початку двотисячних Слюсарчук перетворився з дрібного шахрая на медіазірку. У дві тисячі п'ятому році він вперше заявив про себе на всю країну як людина через телешоу з елементами гіпнозу та виступи, де він демонстрував надможливості мозку. Слюсарчук здобув славу людини-комп'ютера.
Другий том,
Другий том, так?
триста п'ята сторінка, вірш спочатку на ній.
Вірш спочатку, добре. Ой, маю я оченята.
Його трюки фіксували в книзі рекордів України. Наприклад, у дві тисячі шостому році він за дві хвилини запам'ятав та відтворив п'ять тисяч сто цифр. Але найбільш гучним став рекорд дві тисячі дев'ятого року. Слюсарчук відтворив з пам'яті тридцять мільйонів знаків числа пі після коми, чим і заслужив прізвисько доктора Пі.
Він видав на гора тридцять мільйонів знаків після коми.
Хоча представників книги Гіннеса на тому шоу <laughs> не було, український істеблішмент повірив у диво доктора. На хвилі успіху доктор Пі почав сходження у владні кола. двадцять третього червня дві тисячі дев'ятого року президента Віктора Ющенка познайомили зі Слюсарчуком. Глава держави урочисто привітав його з світовим рекордом та заговорив про створення під керівництвом Слюсарчука Національного інституту мозку. Ющенко навіть підписав указ про створення такого інституту для досліджень у неврології, психіатрії та психології. Щоправда, фінансування проєкту так і не дали. Слюсарчука вели в коло високопосадовців, він став радником в адміністрації президента та радником одного з віце-прем'єрів. Тодішня заступниця голови президента секретаріату Марина Ставнійчук заснувала разом із ним громадську організацію «Розум». Фактично, самозванець отримав індульгенцію довіри від держави. Якщо його підтримує президент і оточення, хто посміє сумніватися? Не залишилися осторонь і наступна влада. За президентства Віктора Януковича Слюсарчук теж був не обділений увагою. Йому навіть вручили державну нагороду в галузі освіти.
Парадоксально, але шахрай без справжньої освіти отримав нагороду <laughs> за заслуги в освіті. Це яскравий приклад того, як система, вражена корупцією, кулуарними домовленостями, може просувати наверх абсолютно кого завгодно. А ви кажете, чому я радію, коли НАБУ чи САП викривають якогось чергового доктора Пі. Так ось, ось чому. Щоб не вашу дитину, не дай Бог, чи ваших знайомих не оперувало ось це. Воно, я маю на увазі корупція, ближче, ніж здається. За кермом, в лікарні, в черзі за черговою справкою, в закупівлях для військових, всюди. Справжній націоналізм – це коли ми чистимо країну від таких покидьків, а не займаємось негативною селекцією і пропагуємо їх по будь-яким соціальним сходам. Але то все мої емоції. Сьогодні не про політику. В цей період Слюсарчук також пробився в наукові кола, принаймні створив видимість. В дві тисячі десятому році його взяли на посаду доцента в Національний університет Львівська політехніка. Як з'ясувалось, без протекції не обійшлося. Влаштувати доктора допоміг професор Володимир Пасічник, колишній депутат Львівської міської ради від партії регіонів. Жодного належного конкурсу чи перевірки дипломів не сталося. Авторитет впливового нейрохірурга переважив. Так, шахрай отримав кафедру в університеті, попрацювавши там з вересня дві тисячі десятого до червня дві тисячі одинадцятого року. Але далі почались нелегальні операції та реальні жертви. Прославившись як світило науки, Слюсарчук узявся лікувати безнадійних хворих. З усієї України до нього зверталися пацієнти, які вважали доктора Пі своєю останньою надією. Він брався за найскладніші випадки, давав діагнози, призначав лікування, а головне – оперував мозок, хоч і не мав на це ні права, ні компетенції. Людей приваблювала його слава чудо нейрохірурга. Якщо офіційна медицина безсила, чому б не спробувати нестандартний метод від генія? Такі сподівання закінчувались трагедіями. У дві тисячі шостому році доктор Слюсарчук прооперував тридцятивосьмирічного пацієнта Ігоря Тиховецького. Той помер наступного дня. Родичі загиблого потім згадували шокуючі подробиці. Під час операції не було навіть анестезіолога. Фактично, Слюсарчук розкрив череп людині, не забезпечивши належного знеболювання і контролю за станом. Але навіть після цього випадку аферист продовжував практикувати.
Якщо би не ця людина, може би і моя сестра була і жива.
У наступні роки жертв ставало більше. За даними слідства, щонайменше шість осіб померли після його втручань, а незаконних епізодів лікування налічили десять. Серед задокументованих трагедій пацієнт з епілепсією, якому Слюсарчук наполіг негайно оперувати пухлину мозку. Після операції була пошкоджена права півкуля і хворий невдовзі помер. Ще один чоловік помер, так і не прийшовши до тями після видалення новоутворення в черепі, яке проводив самозванець.
Не вижив жоден пацієнт, чий мозок оперував доктор Пі. Міліція не знайшла таких уцілілих випадків. Особливо моторошно, що серед жертв був навіть трирічний хлопчик. Суд також встановив, що Слюсарчук причетний до смерті п'ятдесятидворічного Олександра Лозового і трирічного Данила Прокопчука, яких він оперував без належної кваліфікації. Найжахливіша ілюстрація ціни, яку суспільство платить за неконтрольовану корупцію та непрофесіоналізм. Примітно, що деякі справжні медики сприяли Слюсарчуку. Відомо, що лікарі запрошували доктора Пі як знаного фахівця проконсультувати або навіть провести операцію безнадійним хворим. В очах колег він виглядав світилом, до якого зверталися у безвихідній ситуації, але, як потім зауважило слідство, це не виправдовує того, що людина без освіти брала до рук скальпель. Вражені легендою лікарі поступалися операційною шахраю, не перевіривши елементарних фактів про його освіту.
Коли я в нього запитав: "Андрій Тихонович, чому на вашій афіші було написано кандидат медичних наук?" От його така відповідь. А хто би пішов до мене на сеанс, якби я написав просто лікар?
Звісно, вони хотіли врятувати пацієнтів, але таким чином лише підіграли афері, яка коштувала життів. Довгий час Слюсарчука супроводжував ореол непогрішності, попри чутки і окремі інциденти, системного реагування не було. Все змінилося восени дві тисячі одинадцятого року, коли львівська газета «Експрес» розпочала серію гучних розслідувань про доктора Пі.
Андрій Слюсарчук зовсім не той, за кого себе видає. Дипломи несправжні, у біографії підозрілі білі плями. Ба більше, журналісти з'ясували, що нібито лікар Слюсарчук причетний до псевдонаукових методів лікування, які коштували його пацієнтам життя та здоров'я.
Перший матеріал мав промовисту назву «Сенсаційне викриття псевдопрофесора Пі». Журналісти зібрали докази, що вся легенда Слюсарчука – це фікція, його дипломи фальшиві, він ніколи не навчався ні в Московському, ні у Вінницькому медуніверситетах.
Слюсарчук диплом освіти отримав в Російській Федерації. Йому Міністерство освіти чітко відписало, що він, цей диплом вважається дійсним. А тут концерт. Україна визнає мій диплом недійсним. На яких підставах?
Більше того, викрили і шахрайства. У гуртожитку Львівської політехніки професор ставив студентам вигадані діагнози і вимагав гроші з їхніх батьків за лікування. А феноменальні рекорди пам'яті також виявились трюком. Слюсарчук використовував мініатюрний навушник, через який спільники нашіптували йому потрібні цифри та слова.
Я тоді замітив, що це пам'ять була фотографічна або сканування, а не пам'ять запам'ятовування.
Викриття тогочасно робило шуму на всю країну. двадцять першого жовтня дві тисячі одинадцятого року на засіданні Верховної Ради депутат Ярослав Кендзьор публічно заявив про скандал і назвав ситуацію наймасштабнішою провокацією та аферою за двадцять років незалежності України. Фактично, перше на найвищому рівні прозвучало «нас усіх ошукали». Після цього один за одним центральні телеканали почали випускати сюжети, розкриваючи все нові деталі махінацій доктора Пі.
Суспільство було шоковане.
Насправді за фахом маляр-штукатур, який зміг довести до масового психозу або гіпнозу тисячі людей.
Ось диплом Андрія Слюсарчука про закінчення Московського державного медичного університету. А ось лист з цього ж вуза. Про Слюсарчука тут і не чули.
Журналісти «Експресу» не лише оприлюднили факти, вони передали зібрані матеріали до правоохоронних органів. Раптом з'ясувало, що у влади є достатньо доказів для дій, просто раніше ніхто не квапився їх помічати. Ланцюжок розкрутився швидко. чотирнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року Андрія Слюсарчука затримали у Києві за підозрою в шахрайстві та підробці документів. Його етапували до Львова, де тримали під вартою в СІЗО. Через тиждень після арешту тодішній міністр освіти Дмитро Табачник публічно підтвердив: дипломи Слюсарчука фальшиві, жоден український виш його не випускав. Скандал досяг апогею. Аферист остаточно втратив недоторканність, якою його наділила корумпована система. Викриття цих подій стало можливим багато в чому завдяки журналістській сміливості та тиску громадськості, адже офіційні інстанції роками заплющували очі. Лише коли преса забила на сполох і суспільство обурилось, правоохоронці почали діяти. Це викриття оголило глибшу проблему – байдужість і кругова порука посадовців. Ті, хто мав би перевіряти дипломи, контролювати якість лікування та реагувати на підозрілі випадки смертей, нічого не робили до скандалу. Ймовірно, дехто з впливових осіб покривав Слюсарчука або ж просто не хотів виносити сміття з хати, щоб не ганьбити відомства. Корупція буває не лише у вигляді хабарів. Іноді корупція виглядає як мовчання, коли вигідніше просто нічого не помічати. Розслідування справи доктора Пі перетворилось на довгий серіал. двадцять сьомого січня дві тисячі тринадцятого року почався судовий процес у Львові. Прокуратура висунула важкі обвинувачення: шахрайство, незаконна лікарська діяльність, використання підроблених документів, а також заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті. Фактично вбивство з необережності. Підсудний поводився доволі зухвало, всіляко заперечував провину і навіть заявляв, що проти нього організували змову спецслужби, бо нібито хотіли його прибрати як секретного агента.
Крім того, пацієнт помер за дві неділі. За дві неділі людина може померти. Он, сьогодні прийшов, завтра встав і пішов помер. І Слюсарчук винуватий. Ну це просто абсурд. І ще одне. Вони все підтасують, суддя карманний, просто карманний, молодий хлопець, який робить кар'єру.
Судово-психіатрична експертиза визнала його осудним, хоч і з певними розладами особистості. Отже, Відповідати перед законом шахрай мав у повному обсязі. чотирнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Сихівський районний суд Львова оголосив вирок. Андрія Слюсарчука визнано винним за всіма ключовими статтями, засуджено до восьми років позбавлення волі. Суд встановив, зокрема, провину у двох випадках вбивства з необережності, смерті пацієнтів, тобто у п'яти епізодах незаконної лікувальної діяльності та використання завідомо підроблених документів. Також Слюсарчук отримав покарання за шахрайство, щонайменше п'ять епізодів за володіння чужим майном шляхом обману. Мовою сухих статей це значить, що він брав гроші у людей, обіцяючи вилікувати, і обманював їх. Окрім тюремного строку, суд зобов'язав його відшкодувати близько сорока тисяч доларів матеріальних збитків і виплатити моральну компенсацію родинам потерпілих. Здавалось, ось вона, справедливість. Аферист і вбивця відправився за ґрати. Та на цьому історія не завершилась. Слюсарчук, маючи ресурс та зв'язки, не полишав спроб вирватись. У дві тисячі шістнадцятому році набув чинності так званий закон Савченко, який рахував день у СІЗО за два дні тюрми. За цією нормою строк Слюсарчука скоротився. двадцять четвертого червня дві тисячі шістнадцятого його звільнили з колонії, замінивши ув'язнення на особисте зобов'язання. На волі доктор Пі відразу взявся оскаржувати вирок і несподівано домігся успіху. Ще у березні дві тисячі шістнадцятого року Вищий спеціалізований суд скасував вирок дві тисячі чотирнадцятого і признав новий розгляд справи. Почалося затягування процесу, яке розтягнулося на довгі вісім років. За цей час багато що змінилось, свідки роз'їхались, інформаційний резонанс стих. Кульмінація судової справи настала чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Шевченківський райсуд Львову, переглянувши справу вдруге, ухвалив виправдувальний вирок Андрію Слюсарчуку. Суд постановив, що не знайшов достатніх доказів складу злочинів у діях обвинуваченого. Фактично, всі попередні обвинувачення були зняті. Ця новина приголомшила всіх. Люди пам'ятали про загиблих пацієнтів і горе їхніх сімей. Однак юридично Слюсарчук вийшов чистим. Тепер він офіційно не винуватий. Але, по суті, покарання він так і не поніс. Для суспільства це виглядало як фіаско правосуддя. Чому ж після стількох доказів суд відпустив доктора Пі? Офіційно через брак доказової бази та деякі суперечності, що накопичились за роки тяганини. Неофіційно ж багато хто схильний вважати, що це результат впливу потрібних людей в лапках. Зрештою, Слюсарчук мав друзів серед сильних світу цього і, ймовірно, не втрачав їхнього заступництва.
Його адвокати просували версію, що всю справу сфабриковано ледь не російськими спецслужбами, аби не допустити появи в Україні інституту мозку. Звучить як абсурд, але такий контрнаратив міг знайти підтримку у певних колах, особливо в той час. Як би там не було, кінцівку цієї історії багато хто сприйняв із гіркотою. Система знову захистила свого, а не простих громадян, хто постраждав.
Станом на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки Андрій Слюсарчук, доктор Пі, мешкає в заміському будинку у селі Іванковичі під Києвом. Це розкішний двоповерховий будинок з басейном, потужною системою охорони, численні камери по всьому периметру. Висока вартість, за оцінками журналістів та розслідувань, понад п'ятсот тисяч доларів. Там же він періодично проводив прийоми пацієнтів навіть після скандалів. Водночас у його Фейсбук та Інстаграм часто з'являються геопозначки з Києва, Львова, Женеви, Швейцарія. Він активно подорожує, пише про поїздки та веде блог. Останні публікації, січень дві тисячі двадцять п'ятий, січень дві тисячі двадцять шостий, підтверджують, що основне місце проживання саме передмістя Києва, Іванковичі, де він обзавівся маєтком ще після звільнення та продовжує там жити.
Звідти він навіть намагався подавати голос. У лютому двадцять п'ятого року скандально звернувся через Фейсбук до Дональда Трампа і Володимира Путіна з різними дивними заявами, очевидно, прагнучи повернути собі публічність.
У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Слюсарчук опублікував емоційне звернення до Дональда Трампа та Володимира Путіна на Фейсбук. Пост швидко набрав тисячі поширень та репостів. Це відкритий викрик зраненої душі, заклик до миру в Україні, емоційний відгук на заяви Трампа про війну з фразами на кшталт «Я більше не можу мовчати», згадками про тіла загиблих дітей як ціну політики та проханням до лідерів побачити реальну ситуацію. Допис став вірусним, але викликав скандал. ЗМІ, бі бі сі, Українська правда, Заксіднет, Т С Н нагадали про його минуле, шахрайство, фальшиві дипломи, смерті пацієнтів, а багато хто поширював його без контексту. Реакції розділилися від підтримки мирного голосу до обурення шахраєм, якому не треба змінювати імені.
Слюсарчук зміг творити свої справи не у вакуумі, а завдяки системі зв'язків, халатності і корупції, що пронизала різні рівні. Він продукт середовища, де диплом можна намалювати, звання купити, а доступ до пацієнтів отримати через знайомство. Якби викладач в університеті сумлінно перевірив документи Слюсарчука, якби у МОЗ хтось відреагував на підозрілі операції, якби чиновники не поспішали робити афериста своїм радником, трагедії могло б не статись. Але ж ні, всі заплющили очі. Успішний шахрай став можливим, бо багато людей на своїх посадах не виконали чесно свої обов'язки. Корупція вбиває, і такі випадки можуть повторитись, якщо висновки, звичайно, не будуть зроблені. Сьогодні фейковий нейрохірург, а завтра фальшивий будівельник, що зведе аварійний міст, чи псевдовчитель без освіти, який зіпсує дітям знання, майбутнє. Мене ця історія зачепила особисто. В моїй уяві, коли я писав цей сценарій, я пройшовся коридорами тієї львівської лікарні, де Слюсарчук оперував в лапках людей. Бачив ті палати, де родичі до останнього сподівалися на диво, а отримали трагедію. Сором за систему, яка це допустила. Для вас, як завжди, працював Ігор Нахіба на позитиві, а як без нього. Допомагайте нашим котикам світла, воїнам Зе Се У. І побачимось в наступному випуску.